От хто не має цього права або десь там якимось чином незаконним способом придбав, то це недобре. Не можуть по місту чи по селу ходити озброєні люди і когось там лякати. А тим більше невідомо, якщо вони, які в них наміри для цього. Через то зброя має бути лише легальною.
Ой, я думаю, що якщо є зброя, значить тебе бояться. Я, я проти.
А ви як вважаєте?
Я вважаю, що зброї не треба.
А чому?
Ну, так спокійніше.
Обов'язково заборонити, обов'язково. Тому що люди не врівноважені, і наші люди не дійшли ще до того сознання, щоб вільно володіти зброєю, зберігати її вдома.
На країну ніколи ніхто не нападе, коли озброєний народ. Я за легалізацію зброї. Якщо будуть знати, що в мене зброя, ні один злочинець до мене не полізе в хату. Чи будуть проблеми? Будуть проблеми десь два-три роки зі зброєю, поки не стабілізується власне розуміння того, що є зброя у кожній хаті, і навіть злочинці теж, не бу-, які схильні до користування зброєю, будуть знати, що вони можуть стати жертвою свого, своїх дій.
Правоохоронні органи, які, ну, не відносяться до офіціальних структур, таких як Ем Ве Ес, Служба безпеки України. Я, я не думаю, що вони мають право застосовувати або навіть зберігати зброю, тому що це потребує підготовки і, ну, потрібно, щоб людина була здатна вправно поводитися зі зброєю і навіть усвідомлювати, що в неї в руках є зброя.
Ну, я рахую, що краще зброю лишити людям. Тоді їх буде важче захопити зненацька.
Ця зброя легально куплена в магазині, на неї є дозволи. <laughs> Чому ми її маємо здавати?